Цю організацію регулярно критикують і часто не сприймають всерйоз, але щороку сильні світу цього збираються на вересневу сесію ООН. Зустрічі ще називають високими дебатами, на яких світові політики прагнуть озвучити послання, які, на їхню думку, здатні змінити світ. Але для багатьох цей саміт банально можливість побачити Америку.
Багатьом лідерам країни і представникам делегації взагалі заборонено приїжджати в інший, в інші дні до Сполучених Штатів Америки. А от саме в ці кілька днів вони можуть це зробити, прогулятися спокійно по Нью-Йорку і насолодитися видами Манхеттену.
Видами Манхеттену сповна насолодився і Еммануель Макрон. Президент Франції змушений був долати кілька кілометрів пішки, бо дороги були перекриті через кортеж Трампа. Макрона це розсмішило, і він комусь подзвонив, вочевидь, саме Трампу.
Як справи? Уявіть, я тут чекаю на вулиці, бо все заблоковано через вас.
Серед цьогорічних програмних промов ООН окреме засідання по Україні на рівні глав держав. Президент Зеленський прибуває до Нью-Йорку напередодні і майже відразу зустрічається із Вселенським патріархом Варфоломієм.
Слава Україні! Героям слава!
Константинопольський патріарх говорить про досягнення миру, а ще про незалежну від Москви церкву та засуджує ер пе це, яка благословляє вбивство українців. Українська делегація на високих дебатах вкотре наполягає на відповідальності Росії за війну, а ще про наслідки і санкції. Велику політику тут зазвичай обговорюють неофіційно, а в кулуарах.
Ключові, звичайно, зустрічі, вони є кулуарними. Те, що було у порядку денному Трампа, там близько десяти різних абсолютно зустрічей. Звичайно, що не все буде публікувати Білий дім і не всі звіти будуть викладатися на сайті Білого дому. Але зараз виглядає так, що іде дуже жвава така підготовка до зустрічі Трампа із Сі Цзіньпінем у жовтні цього року.
Експерти вважають, поза камерами залишилось обговорення зустрічі номер один Сі Цзіньпіна та Трампа. Саме на ній буде визначатись подальша геополітична доля світу.
Трамп і Сі Цзіньпін дійсно може, можуть домовитися про те, що вони залишаються такими двома гегемонами е, в світовій системі координат. Е, при цьому може існувати багатополярний світ, але вони будуть супротивниками за ринки збуту, за ресурсні ринки, за впливи на Європу, за впливи на Росію, за впливи на Туреччину.
Промова, на яку всі чекали, виступ Дональда Трампа, але тут не обійшлось без казусів. Спочатку американський президент застряг на ескалаторі, а на перших секундах спічу у Трампа відмовив телесуфлер, тож той почав підглядати у нотатки.
Making this speech with A teleprompter, because the teleprompter is not working.
Я буду робити цю промову без телесуфлера, він просто не працює. У будь-якому випадку я щасливий бути тут з вами, і якщо говорити щиро, той, хто оперував цим суфлером, у нього великі проблеми.
I feel very happy to be up here with you nevertheless, and that way can speak more from the heart. I can only say that whoever's operating this teleprompter is in big trouble.
Подальша промова була сповнена докорів, зокрема і у бік ООН. І тут не лише про суфлер. Трамп заявив, що організація завжди заважала йому залагоджувати міжнародні конфлікти. А ще згадав молодість, мовляв, колись він хотів зробити реконструкцію в штаб-квартирі ООН, але у контракті йому відмовили.
Вона була абсолютно несистемною і абсолютно шокуючою для багатьох аналітиків, тому що є враження, що Трамп знаходиться в якійсь паралельній реальності, де є уявні вороги, уявні друзі, уявні проблеми і уявне їх вирішення. От ця промова насправді теж вказує на те, що ми маємо справу з абсолютно зараз е, такою непередбачуваною людиною.
А ще Трамп закликав закривати кордони від мігрантів, критикував країни за погану боротьбу із кліматичною кризою і засудив лідерів, які визнали Палестину. Потім несподівано звернувся до Путіна, якого замість давнього друга назвав невдахою.
Everyone thought Russia would win this war in three days,
Усі вважали, що Росія виграє цю війну за три дні, але так не сталося.
but it didn't work out that way.
Це мав бути швидкий конфлікт, і це не прикрашає Росію, вона виглядає погано.
It was supposed to be just a quick little skirmish. It's not making Russia look good. It's making them look bad.
Це мало тривати не більше тижня.
No matter what happens from here on out, this was something that should have taken a matter of days, certainly less than a week.
Вони воюють три роки, вбиваючи щотижня п'ять-сім тисяч молодих військових. Менша кількість гине у містах, куди влучають ракети і дрони.
And they've been fighting for three and a half years.
І тут, вочевидь, Трамп використав зібрання ООН як передвиборчий майданчик, вважають політологи.
Трамп де-факто свою обіцянку зупинити цю війну він не просто не виконав, він її не може виконати на цьому етапі. Якщо він цього не може виконати, значить, йому потрібно шукати винних. Хто винен? Винен, звичайно, Європейський Союз. Це його абсолютно зрозуміла риторика, в якій ми не побачили чогось нового або якихось таких речей, які б можна було сказати, що він сказав якісь там геополітичні проривні речі. Він сказав все те, що було потрібно почути його американському виборцю, перш за все. І він використав цю площадку, перш за все, для внутрішньоамериканських цілей.
Резонанс у світовій пресі викликала і зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом. Президент України вкотре намагався схилити до впровадження санкцій проти Росії, а ще надання гарантій безпеки. І тут Трамп знову заявив, поговорить про це через місяць. Жодних сенсаційних проривів, принаймні публічно.
Те, що нічого не змінилося, це вже великий плюс. Тому що ми маємо справу в ситуації, коли ми живемо на певних гойдалках, коли кожен наступний крок може бути кроком по мінному полю. Тому те, що зараз як мінімум зберігається постачання зброї, і те, що стосунки Україна-США залишаються на достатньо позитивному рівні, це вже величезний плюс. А плюс до всього іншого, те, що відбуваються регулярні вже розмови Володимир Зеленський-Трамп, відбуваються вони в нормальній атмосфері, після чого з'являється, як би там не було, але достатньо компліментарна для України е, риторика.
Після цього Трамп написав у своїй соцмережі пост, що Україна здатна повернути всю територію до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але для цього необхідна фінансова підтримка Європи та НАТО, а Росію назвав паперовим тигром. Проте аналітики вже скептично ставляться до дописів американського президента у мережі.
Завтра ми можемо мати абсолютно інший твіт, і хто його писатиме, теж буде великою загадкою. Чи люди з оточення Трампа, вже багато писалося про те, що там навіть стирчать російські вуха. Чи це буде дійсно сам Трамп, чи Меланія.
Але на користь Україні якраз може і спрацювати фактор першої леді. Меланія Трамп намагається вирішити долю викрадених Росією українських дітей. Перша леді Америки вже передавала листа Путіну з вимогою їх повернути.
Вона справді буде мати е, можливість впливати на певні гуманітарні процеси, і в тому числі на такий надважливий процес, як повернення дітей. Тому з цієї точки зору я достатньо оптимістично дивлюся на е, ті речі, які буде робити Меланія Трамп, і які, до яких буде сто відсотків прислухатися Дональд Трамп. Тим більше, що у внутрішній політиці, ну, в нього, звичайно, абсолютно виграшна ситуація говорити про те, що я повертаю дітей, яких вкрала Російська Федерація.
Експерти кажуть, покладати великі надії на високі дебати у Нью-Йорку не варто.
Levels. No Ukrainian choice this kind of venue.
Головна мета, а це нагадування партнерам про військову підтримку і впровадження санкцій проти Росії, досягнута.
And knowing our people, they would have chosen a different priority.